Хей, панове, знову турінг, і я маю гарну новину. Саме в цій серії він поїде. Так, це фінальна серія, в якій ми встановимо на нього трансмісію, гальма і найголовнішу деталь велосипеду – педалі. Намотаємо обмотку і відправимося тестувати перший варіант цього хромольового монстра. І великий бонус для всіх, хто додивиться відео до кінця, поставить лайк і оформить підписку. Внизу в описі з'явиться посилання до документ, в якому перелічені всі запчастини з посиланнями, на випадок, якщо хтось захоче повторити мій шлях. Робота пророблена немаленька, тому однозначно заслуговує на вашу вдячність. Менше слів, більше діла. Вйо закінчувати білд. Нарешті, нарешті це трапилося. YouTube дозволив підключити моєму каналу функцію спонсорства. Я такої думки, що кожна робота повинна бути оплачена. І я не дуже хочу перетворювати свої відео в суцільні блоки реклами якихось непотрібних сервісів і іншої непотрібної overprice фігні. Тому я надіюсь на вас, дорогі друзі. Ви підтримаєте мене гривнею і отримуєте певні плюшки від мене. Я буду супер, дупер, мега вдячний кожному, хто оформить спонсорство. Зробити це дуже просто. Варто лише натиснути кнопочку десь ось тут «Стати спонсором». І далі YouTube вам розкаже, що да як. Все. А тепер до відео. Вйо!
Отже, пройшло декілька днів, і ми сьогодні продовжуємо збирати турінг, тому що сьогодні я вранці забрав ось дві посилочки. Це трансмісія, це гальма. Я маю надію, що там буде все ок. Зараз ми розпакуємо, подивимося, що до чого. І зможемо зібрати нарешті до кінця цей велосипед. О, ось мій помічник іде. Ти йдеш мені допомагати, сину?
Так. А в перервах буду трошки вчитися стріляти.
Це мій компаньйон і напарник в моїх велопокатухах, мій старший син.
Ага.
А хто не знає, знайомтеся. Марк, скажи привіт всім.
Привіт всім. Я Марк. Я дуже люблю татові допомагати.
Красавчик. Так, що ж, давайте тепер, по суті, безкамерочка наша тримає. Я лише один раз трошечки підкачав заднє колесо. Але в цілому все ок. А ще після збірки я помітив, трошки катав велик туди-сюди, що є люфт в рульовій. Я довго не міг зрозуміти, що за фігня, затягував, затягував, але воно ніяк не реагувало. Але потім виявилося, що просто недостатньо проставок. У мене від шосера залишилася ось така маленька карбонова проставочка, я її поставив, протягнув і все. Люфта ніякого нема. Так що, в принципі, все готово. Антикор в нас взявся. Він такою плівочкою, я не знаю, таке, ну на мазуту схоже, щось типу такого.
От. Що ж, приступаємо.
Так як посилочки щойно приїхали з почти, і я в душі не знаю, що там в них, займуся розпаковкою при вас. А в коробочках в нас трансмісія Shimano deore 1.11. Щоб не морочитися з підбором компонентів і чекати окремі доставки, я трохи переплатив і замовив одразу весь комплект з шатунами, перемикачами і зіркою Sunshine на 1150. І гідравлічні гальма Shimano mt200 в комплекті з гальмівними дисками 180 наперед і 160 назад. Я довго обирав, що поставити, але в Ютубі безліч відгуків на ці чудові гальма, тому вирішив не експериментувати, як у випадку з шосейником, а одразу взяти фірму.
Так, ну що, розпаковка закінчилася, наче все ціле. Почнемо з гальм. Давайте поставимо гальма.
Першим ділом накинув курки на кермо і зайнявся прокладкою гальмівних магістралей на передній і задній гальма. Я навіть уявити не можу, наскільки це був би важкий процес, якби проводка була внутрішньорамна, але хвала всесвіту, в моєму випадку ніяких прихованих тросів, все на рамі. Тому мені по великому рахунку треба було лише зафіксувати магістралі в спеціальних кліпсах. Далі прикручую гальмівні каліпери до наших перехідників. Все стало як доктор прописав. Наступним кроком беру в руки колеса і прикручую на них гальмівні ротори. Процедура проста і не повинна викликати ніяких складностей.
Ага.
Варто лише зазначити, що в ідеалі бажано затягнути ротор динамометричним ключом на 6 Нм і посадити всі болти на синій фіксатор різьби. І щоб не повертатися до теми коліс і по 100 разів їх не знімати ставити, одразу встановлюю зірочки на задню втулку. Нагадаю, набір зірочок від Sunshine 1150 на 11 швидкостей. З гальмами закінчили, переходимо до трансмісії. Встановлюю каретку, перед тим змастивши різьбу змазкою. Це необхідно для того, щоб каретка не прикипіла з часом до різьби і завжди легко відкручувалася. Каретка йшла в комплекті з трансмісією і має стандарт BSA. Черга за шатунами. Просовую їх в каретку і затягую. Шатуни теж комплектні, довжина 175 мм, і зірка на них стоїть на 32 зуби. Я спочатку думав, що цього буде дуже мало, і замовив ще одну на 38, але вона так досі і лежить в коробці. Така зірочка дозволяє підійматися майже на вертикальні стіни і їхати 28-30 км по шосе, чого я вважаю цілком достатньо для велосипеда такого плану. Шатуни на місці, теж все на easy і без ніяких проблем. Тепер беремося за більш складніші речі – задня перекидка і сам перемикач.
Є такий момент цікавий, що якщо ви ставите Jones кермо, то купувати є вони, знаєте, такі з віконечками, перемикачі, де показують трансмісію, нема сенсу, тому що тут його все одно не видно. Я купував без віконечка перемикач, тому що він дешевший, там 5 чи 10 доларів, я не пам'ятаю. Але дешевший. Так, чудово. Чудово.
Тепер нам потрібно кинути тросик. Ось такий я комплект замовив. Тут тросик для перемикача і кожух. Господи, я не знаю, як це правильно називається. О, тут навіть внутрішній для внутрішньої лінії є, щоб проводити внутрішньорамно. Ось ця штука дуже корисна. Тросик буде запасний для перемикача. Це нам не треба, це нам не треба. І всякі дрібнички по типу наконечників і цих з'єднувачів. Це прикольна штука. Так, тепер наша задача прокласти цю лінію, запихати в неї тросик.
З прокладкою тросика теж в теорії не повинно виникнути ніяких проблем. Вкладаємо кожух кліпси і фіксуємо це все діло. Всередину кожуха пропихуємо тросик і затягуємо його на задньому перемикачі. Беру в руки комплектний ціпок, попередньо видаливши з нього декілька зайвих ланок. Одразу поясню, відміряв ціпок на око, тому точних рекомендацій не дам. В Ютубі повно відео, як по-научному розрахувати необхідну кількість ланок, але я пішов простішим шляхом. Відміряв на око, встановивши руками перемикач на задню зірку разом з ціпком, накинув на передню зірку ціпка і приблизно його замкнув.
Трансмісія стоїть, залишилося її налаштувати і, в принципі, можна вже спробувати трохи проїхатися.
Так, одразу попереджаю, я не буду розповідати, як налаштовувати трансмісію велосипеда. Я сам тут не спец і не відчуваю в собі сил вчити людей цій справі. Проте, подивившись декілька відео на Ютубі, я все ж знав, які гвинтики крутити. І покрутивши декілька годин ті бісові гвинтики, в мене таки щось вийшло.
Ну що ж, трансмісію я налаштував, а працює вона на диво просто ідеально. Я навіть не очікував, що це буде настільки просто. Зараз продемонструю. Так, дивіться. Так, ось у нас найнижча передача. Ось вона працює і погнали. Перша. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отако. І навіть на велику зірочку закидає взагалі без проблем. Вниз.
Все працює класно. Так, у мене на цей випадок дождалися свого часу ось такі китайські педалі Rock Bros комбіновані. Тут топталка, тут шип.
Это типа можно и в туфлях, и так, босиком.
Так, це можна.
Без туфель.
Ну, босиком я б на цю педаль не став би ставати.
Без туфель. Вот тех вот. Вот в таких вот.
Так, в кросовках, звичайно.
Охох, нарешті фінальна пряма. Обрізаю залишки тросиків і налаштовую гальма. Все, вельчик готовий до першого самостійного виїзду в світ.
Довгожданий момент. Ох, він важкий став. Ну, не так, щоб критично, але важкий. Класно. А гальма притруться. Класно, блін. Я вже закоханий в це кермо. Це прям топ велик. Я в захваті. Я прям хочу вже на дальнячок кудись поїхати. Я дуже задоволений результатом. Велик вийшов, блін, просто офігенський. А ще враховуючи, що я його зробив своїми руками, ну, блін, просто топ. Залишилось в цілому тільки намотати обмоточку, але я трошки поки хочу покататися, ну, щоб зрозуміти, наскільки мені зручно таке розташування курків і всього. І тоді вже намотаю обмотку. От. А зараз збираю інструменти, які я тут гарненько так розмазав по цій поверхні. І тулю кататися. Трохи перемістився в походні умови, поки малеча займається на дзюдо.
Я вирішив не витрачати час даром і намотати обмотку. Ідея в чому? Ідея в тому, що взагалі на це кермо продається такі спеціальні гріпси 22 мм Jones, але коштують вони просто дуже дорого. От. Я вирішив піти іншим шляхом. Мені в подарунок дали ось таку дешеву-дешеву обмотку. Я нею хочу замотати ось тут. Ось тут все це діло, щоб можна було хапатися. Далі, у мене валялася, я колись на шосейник купував ось таку обмотку, вона ні під що не підходить, з червоними крапинками. Я намотаю її ось тут першим шаром. Першим шаром. І далі в мене є ось така обмотка, шкіряна. От. В теорії вона повинна була ідеально підійти під сідло, але трошечки не той відтінок. Ну, я думаю, ви мені пробачите, так?
Отже, мотаю перший шар обмотки і фіксую все це звичайною ізолентою. З іншої сторони повторюю абсолютно ту ж саму процедуру. Далі беру в руки другий шар обмотки, та яка шкіряна, і намотую на обидві сторони, фіксую чорною ізолентою. Наступним кроком буду намотувати ту дешеву обмотку, яка йшла в подарунок до керма. Так як ця обмотка не мала клейкого шару, довелося трохи повозитися.
Ну що ж, я закінчив. Мені не дуже подобається, що воно вийшло якось так криво, кастильно, але як перший варіант, я думаю, нічого. Я буду думати, як це вдосконалити, як це зробити краще. Можливо, покатаюсь трошечки, якісь ідеї виникнуть, як це можна покращити. От. Ну, а поки це виглядає ось так. Що ти скажеш з приводу коника? Тобі подобається?
Подобається. То есть ты специально прикатился сюда зі своїм і моїм.
Та, я пішов додому, взяв велик твій, свій. Да, і поки я тебе чекав, намотав обмотку. Так, ну що? Я з успіхом забаранив відео перших вражень, тому буду розповідати зараз. Отже, велик просто топовий вийшов. Однозначно мій улюблений. В ньому прям от душа якась є. І мені прям дальнячок захотілося. Вилка знову трошки люфтить. Що? Ага. Ще трохи трансмісію треба підлаштувати. Угу. От, але класно, дуже кльово, дуже комфортно. Ну як, Брукс ще трохи не притертий.
Але в цілому, блін, просто топчик. Всі дрібні вібрації хромолькою з'їдаються. Їдеш просто як цар. Я навіть не привстаю, їду. Гальма прям взагалі топчик.
Да.
Що там, болото? Так, вперлися в болото. По болоту кататися сьогодні немає бажання.
Ага, мені теж у мене є.
Класний Jones Bar взагалі. Я навіть не знаю, мені здається, що він подобається більше, ніж баран. О, малеча навалює. Я тепер можу нормально з ним ганяти. А то шосейником по таким ґрунтам не дуже прикольно. Коротше, я вражений, я дуже вражений з того, що вийшло. От, є, звичайно, ще над чим попрацювати, але так завжди. Ти щось робиш і потім його ще допилюєш деякий час. Але в цілому, ну, блін, конь огонь. Що я ще хочу додати по бруксу китайському? Блін, ну жопа, я взагалі різниці не відчуваю. От він, ну, не притертий. Такий дубовий. Що хочу сказати, що от прям не хочеться з нього злазити. От я сижу зараз майже як на шосейнику. Не хочеться їхати додому, я реально хочу і поїхати на ньому в подорож. Я не знаю, чи дасть мені погода таке зробити. Покри гарно катять. По асфальту, по ґрунтовці взагалі топ. Класно. Оце от так от, не поспішаючи. Їдеш собі і кайфушеньку ловиш. Просто топчик. А як зі сторони виглядає, гарно?
Ага. Де такий колір гарний.
А, в нього колір прикольний. Коротше, Озік щось шарить. У нього теж схожа конструкція велосипеду. Я ніколи не розумів, думав, от дробар там, т.д. т.п. Але просто ну варто самому спробувати. І ти зрозумієш, що це, блін, клас. Ага, повертаємо.
Я не знаю, куди
Щось вже скрипить.
Я просто не пробував ніколи.
Ага.
Ну я
Ага. Трошки незвично. Я відвик від таких перемикачів. От що ще тут треба буде? Ну, треба буде гідролінію вкоротити передню, бо вона вже занадто стерчить. А, то в малечі щось скрипить. Блін, я задоволений результатом. Гальма взагалі топові, гідравлічні за 50 баксів. Гідравлічні гальма Shimano фірма. Це просто пісня. Реально, треба їхати додому, а я не хочу, я хочу кататися. Бо це просто кайф. <laughs> Просто такий велик для прогулянок, від якого ти кайфуєш. Який, ну скажімо так, не так сильно шкода, як дорогий карбоновий шосер. От. Але задоволення не менше. Звичайно, є ще речі, які потрібно доробити. Це завжди так. Буде над чим попрацювати взимку. Мені не дуже подобається робота трансмісії. Вона не ідеальна. Хоча на стенді перемикалася просто от офігенно класно. Але в цілому концепція кайфова. Виникла в мене одна ідея. Кажу, виникла в мене одна ідея перевірити трансмісію. Вмикаємо мінімально, повертаємо сюди. Тут просто не підйом, а трешатина. Зараз спробую заїхати. Звичайно, камера не передає нічого. Але повірте. Так, Марк, ти можеш зупинятися, я ще поки їду. Я ще поки їду. Угу, майже вертикальна стіна. Так, собачка, дозволь, будь ласка, проїхати. Їду.
Давай, маленький! Ні. <laughs> Не заїхав. А, в мене не до кінця зірочка вимкнулась. Блін. А це облом. Хто останній, той казінака? А, я казінака! А! З приводу сідла. З приводу сідла купив ось таку штуковину. Це по догляду за шкірою. Жир якоїсь там чи фретки, чи кого. От. Ну, я вам скажу, пахне набагато приємніше, ніж профіт. Абсолютно та ж сама консистенція. Жир, господи, я не пам'ятаю, якогось, коротше, тваринки. От, він предназначений для догляду за шкірою, за шкіряними виробами. От. І, в принципі, я думаю, що це абсолютно той же самий профіт. Ну, а як воно буде, побачимо. Ціна ось цієї банки 200 мл, цього вистачить на все життя. 200, здається, 280 гривень. Ціна ось цієї банки. Для порівняння профіт коштує 50 мл 600 гривень. От вам і профіт.
3 days later.
Привіт, друзі! 14 жовтня, і я сьогодні, <laughs> якщо чесно, збирався поїхати в подорож турінгом на ПВДшечку. Але не поїду. Чому не поїду? Тому що синоптики обіцяли, що сьогодні буде вночі плюс 10, але зараз, як бачите, плюс 2. І моя екіпа не розрахована на таку температуру. Все одно, я вирішив вам дещо показати, тому що велик я вже завантажив, він вже зібраний. Так як це буде виглядати в майбутньому. От, і я зараз вам покажу, як це виглядає.
Ось наша сумочка. І те, заради чого взагалі я ставив Jones Bar. Як бачите, тепер Це апідурівська сумка на 14 літрів, це ще аксесуар Pocket. І проблема завжди була в тому, що коли баран, то баран доволі сильно її обмежував. Тепер, ну, типу, обмежень нема, вішай сумку, яку хочеш. Без проблем вішається аксесуар Pocket, ну, кермова сумка. От. В Pride в цю раму влізла apidura 5,3 літри. От. Це в мене підсидільна сумочка на 14 літрів. Ну і це для інструменту і дощовиків. Отак, в принципі, я це все діло запаковую. Ну, ще цей танк є. От, і ще є одна така сама, це від Casey Bag, кормушечка, мені вони дуже подобаються. Є ще одна така сама, в ній я вожу каву і всі аксесуари для кави. Вже пройшов деякий час, і я трохи встиг покататися на цьому велосипеді. Ну, в основному це були такі виїздки по лісу з сином, тому що вже, ну, реально не сезон і, ну, немає можливості просто перевірити велосипед. Але є вже декілька нюансів, які треба буде якось виправляти. Перший нюанс, який мене дуже сильно дратує, він взагалі не несе ніяких технічних нюансів, але він дуже сильно дратує. Зараз я покажу. Коротше, ось сідло, китайський Brooks. Сідлом все класно, зручне, комфортне, але... Не чути. Зараз не чути, мабуть, холодно. Коротше, воно скрипить, що капець. Дуже сильно скрипить, і я навіть не знаю, що робити. Треба якось підлізти і ось тут все промазати профідом, тому що, ну, їдеш наче на велосипеді Україна. І другий нюанс, який мене доволі сильно дратує, і я не можу поки його пофіксити, це те, що сідло, ось цей підсідельний штир, постійно опускається вниз. Я його вже затягував, я вже 3 кліпси замінив, але воно все одно опускається вниз. Я витягнув, я думав, що можливо це мовіль, воно типу, ну, слизьке і опускається. Я витягнув сідло, промив все white spirit, намазав карбоновою пастою, але воно все одно опускається. Ну, так що, отака історія. Але в цілому, ну, велик вийшов просто офігенський, дуже мені подобається, і я дуже шкодую, що в мене не вийшло поїхати сьогодні в подорож. Вона повинна була бути невеликою, я збирався їхати на Вінницькі Мальдіви, доїхати електричкою до цього Казатина, і від Казатина там 30 кілометрів треба проїхати ґрунтами. І про цей велик ще хочу сказати те, що от він реально створений для ґрунтів. Неймовірна насолода на ньому їздити по ґрунтам. Дуже зручно, комфортно. Отже, на цьому, мабуть, все в цьому відео. Навіть трошки більше зробив, ніж планував. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. В наступному сезоні поїдемо його випробовувати в походи. Все, до зустрічі!